Великий узурпатор продовжував виправдовувати себе до самого кінця боротьби на небесах. Коли було проголошено, що сатана разом з усіма своїми прихильниками буде вигнаний з небесних осель, тоді бунтівник відверто заявив про своє презирство до закону Творця. Він знову і знову повторював, що ангели не мають потреби в керівництві, що вони повинні діяти згідно зі своєю волею, яка завжди вестиме їх правильним шляхом. Він осудив божественні постанови як такі, що обмежують їхню свободу, і заявив, що домагається скасування закону, щоб звільнене від цього обмеження небесне воїнство могло досягти вищого і більш славнішого рівня буття. Сатана разом зі своїм воїнством одностайно звинуватили у своєму повстанні Христа, заявивши, що якби їм не докоряли, то вони б ніколи не повстали. Ці вперті й зухвалі у своїй зраді бунтівники, які марно намагалися скинути Боже правління по-блюзірськи, представляючи себе невинними жертвами деспотичної влади, разом з найдревнішим повстанцем врешті-решт були вигнані з небес. Той самий дух, котрий викликав повстання на небі і досі надихає повстання на землі. Сатана продовжує проводити ту саму політику серед людей, яку проводив і серед ангелів. Сьогодні його дух панує в дітях непослуху. Подібно до нього вони намагаються усунути обмеження закону Божого та обіцяють людям свободу через порушення його заповідей. Відкриття гріхів і надалі викликає той самий дух ненависті і опору. Коли Божі вісники перестороги пробуджують сумління людей, сатана спонукує їх виправдовувати самих себе і шукати співчуття в оточуючих людей, щоб виправдати гріх. Замість того, щоб виправити свої помилки, вони викликають обурення проти того, хто їм докоряє, ніби всі труднощі виникли тільки через нього. Від днів праведного Авеля й до сьогодні цей дух виявляє до тих, хто насмілюється осудити гріх. Сатана схилив людину до гріха таким самим спотвореним представленням характеру Бога, як це робив він у небі, представивши його суворим і тиранічним.
Досягнувши цього, він заявив, що несправедливі Божі обмеження призвели людину до падіння, як колись стали причиною його власного повстання. Але вічний Бог відкриває свій характер. Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та праведний, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх. Амінь.